Политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучається. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так, звичайно, що те, що ставалося вчора із Кримським мостом, трохи затьмарило нічні новини про атаку масштабну безпілотників на півострів. Натомість маємо зараз ось такі новини. Отже, дійсно, вчора був такий непоганий врожай бавовни у Криму. На вашу думку, як це позначиться на всьому, що відбувається?
Ну, це добре, що одне затьмарює інше. Там удари по Москві затьмарюються ударами по Криму. Ну, побільше такі затьмарення. Ми повинні розуміти, що тим швидше війна буде закінчуватись, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації та тимчасово підконтрольної їм території війна може затягнутися надовго. Тому тут, звичайно, що ми бачимо результат, от те, що ви цитували, ес бе у знову демонструє клас, показує, що є вже технічні можливості знищувати ворога у нього в глибокому тилу. А якщо працювала контррозвідка, то вона виявила, куди треба бити. Значить, хтось повідомив. Слава Богу, що таких людей в Криму стає все більше і більше. Починається їх знищення, що не створює комфортні умови для налагодження логістики, все, що з цим пов'язано. Сподіваюся, що наступним кроком буде в тому числі посилення ударів по Новоросійську, тому що Новоросійськ, от я сьогодні, сьогодні тільки прочитав, що вони там знову когось обшукували, якийсь корабель. Тобто ми повинні розуміти, що якщо у нас ви намагаєтесь обшукувати кораблі, які йдуть в українські порти, значить у вас не повинна бути Новоросійська як експортної, експортного терміналу нафтового, так і зернового телефону. Баш на баш називається. По-іншому вони не розуміють. А, і отак воно і, і повинно працювати. Для цього потрібно знову-таки власне ве пе ка. От ми бачимо вже морські дрони, які ес бе у ще кошмарить їхні кораблі, це українського виробництва. Безпілотники, які там літають, це теж, скоріше за все, українського виробництва. Повинні ще бути багато ракет, які повинні бити по їх території, і так далі, і так далі, і так далі. І тут нація повинна розуміти, що я завжди говорив і повторюю, що чим більше у нас буде власного виробництва, тим менше ми будемо залежати від різних примх, різних політиків, навіть якщо вони нам є союзні. У всіх свої інтереси. Ми повинні це враховувати, допомагати волонтерам, які зараз б'ються в Міністерство оборони, як, наприклад, Дана Яровая, яка постійно публікує у себе різного роду жахи, які кояться в Міністерство оборони. Правда, є там ще такі е, ситуації, наприклад, коли Державна аудиторська служба вимагає від Міністерства оборони, точніше підприємств, які виконують підряди, щоб вони повертали прибуток. Ну це повний ідіотизм. Як вони розширювати будуть виробництво, як, як вони будуть працювати, на кого працює Державна аудиторська служба, так, на кого працює податкова, на кого взагалі міністр фінансів працює, який це все очолює, і багато інших питань. Довбати, довбати, ще раз довбати. Дивитися, якщо Укроборонпром не може, не спроможний взагалі щось створити, то вимагати його абсолютну ліквідацію зараз вже, не чекати. Не треба Коростельову з Кабелуч розповідати, як треба будувати ракети, вільхи, Нептуни, все, що з цим пов'язано. Він сам чудово може впоратись. Нехай отримує безпосередньо замовлення від Міністерства оборони і штампує це. А якщо міністр економіки не спроможний організувати військову економіку, то нехай йде відставку, ставте військового, який буде нарізати завдання та ставити та добиватися їхнього виконання. Все, іграшки скінчилися.
Так, зрозуміло. До речі, тут, не знаєте, виникло ще вчора питання, і воно висить. От якщо з атакою безпілотників більш-менш вже ми розуміємо, хто це зробив, а що з мостом зараз ми можемо оцінити, в якому стані ця споруда, що там відбулося, якою там була, були наслідки?
Ну, дивіться, то я думаю, що це знімки тільки покажуть, е, знімки супутникові, там просто час потрібно, що там відбулося. Ну, судячи з того, що росіяни заявили, що збили дві ракети, а там ми бачимо вісім якихось димових чи завіс, чи місць, не зрозуміло що, значить, що все ж таки влучило. І якщо вони жаліються, що це були ракети С двісті, а це зенитні ракети старі, значить, Україна змогла їх переробити, і це теж плюс нашому ВПК. Бачите, як сильно міняється обстановка, коли у тебе є власна зброя, яка спроможна без всяких запитів різних урядів бити туди, куди Україні потрібно. Якщо це так вже було зроблено, все це дуже добре, і фактично Україна повторює те, що робить росіяни. Та це бо це старі С двісті, вони б'ють вже по землі. А це як росіяни переналаштували свої зенитні комплекси С триста для атак по території України, як, наприклад, по Харкову вони, вони б'ють.
Угу, так, зрозуміло. Ну, до речі, теж, на жаль, поки що цей самобуд все ще стоїть, хоча, звичайно, що він вже функціонує не настільки активно, як колись. Дуже ча- часто зараз порівнюють із атаками на Антонівський міст свого часу. От рік тому відбувалася така історія. От тут, а, можливо, така, можлива така тактика, так? Тобто те, що він а, рухне в один момент, цього не варто сподіватися.
Ну, подивимось, так.
Ну, звичайно, ну, міст все ж таки це достатньо велика споруда, Кримський міст також. І тому, звичайно, але його мінус в тому, що він будувався не за радянськими а, ГОСТами. Все ж таки Антонівський міст побудований був в радянські часи. А там ГОСТи були значно більш ретельніше, в тому числі з умовою ведення бойових дій. А, і тому я думаю, що все ж таки, враховуючи, що там вони скільки ще грошей вкрали, тут питання просто в дальності. І я думаю, що час працює на Україну. Чим більше у нас буде ракет, які будуть бити по цьому мосту, тим швидше у них виникнуть проблеми з логістикою для забезпечення своєї армії на пів, на півдні України.
Угу. Так, слідкуємо знову ж таки ми за ситуацією. Ну, натомість зараз ми бачимо, що вороги до різних методів гібридних, в тому числі щодо наших західних партнерів, вдаються. Ми вже скільки тижнів обговорюємо можливі провокації П В К «Вагнеру», Польщі, наприклад, чи у країнах Балтії. А наразі заявляється про те, що у польському Кракові з'явилися плакати російської терористичної організації П В К «Вагнер». Україна крапка пл про це пише. Наклейки із логотипом приватної рашистської армії також містять заклики до вербування. На цих, так би мовити, оголошеннях розміщені контактні дані П В К і Q R-код, який направляє на сайт російською мовою за лінком «Покрокова інструкція, як зареєструватися до П В К». Справою вже займається польська поліція. Раніше подібні наклейки з'являлися на Росії, щоб закликати рашистів воювати на Донбасі. Цього разу вони з'явилися в Кракові. Нема гарантії, що сторінка, на яку вказує, до речі, Q R-код, справжня. Про це заявляє депутат Краківської міської ради Лукаш Вантух. І загалом, що ми можемо сказати? Чи дійсно зараз це, а це якісь гібридні методи впливу? Чи це дійсно зараз а, такий спосіб П В К «Вагнер», вже їхні агенти діють на території Польщі, нібито так натякають польському уряду, що, мовляв, вони вже тут?
Ну так, це гібридні моменти. Ну, росіян це добре все ж таки поставлено, вони розуміють, що у них же тактика краще залякати, ніж воювати. Ну тут вони намагаються лякати поляків, показуючи, що їхні агенти існують вже на території Польщі, що можемо робити і клеїти так, бійтеся нас, ми поряд. Ну, сподіваюся, що польський уряд вже готовий до цього і там на такі розводки не ведуться, будуть підтягувати більше військ для можливих, для відбиття можливих атак або на Польщу, або на Литву.
Угу. А загалом там зараз якісь у них переміщення, там хтось каже про те, що повертається Пригожин і його найманці до Росії, а хтось там залишається тренувати білоруських військових. А плани із провокаціями країн НАТО, країн Є С, плани пробиватися, я так розумію, до Калінінградської області через Сувальський коридор, вони не змінюються, адже теж вчора відбулася достатньо цікава подія. Саме у Калінінградській області впав винищувач Су тридцять. Я так розумію, він же теж не просто так там літав.
Ну, там багато чого літає, і побільше падало, знаєте, ми тільки будемо цьому радіти і вірити на краще, що жоден пілот не вижив. А тому що пілот – це штучний товар. А, ну, дивіться, я поки розцінюю такі рухи, <clears throat> рухи Вагнера на кордоні з Польщею чи Литвою, таке І Б Д, імітація бурхливої діяльності, тому що Лукашенко, який з території якого це відбувається, це не входить в його інтереси ані війна з НАТО, ані атака, ані Україна, ані Польщі, ані Литви, тому що це не вирішує його головне завдання, це втриматись при владі та пережити Путіна. Тому він може бути говорити там Путіну, що він готовий, ось-ось вже готується, от тут щось там бігають вагнера, там щось вони готуються, дайте нам ще більше грошей на підготовку ретельну і так далі, і так далі. Тому що ну, техніки ж немає у них військової серйозної. Йти проти озброєної до зубів Польщі, ну це самогубство. Тим більше, що рівень оснащення польської армії ну, на порядок більший і кращий, ніж Білорусі і навіть Російської Федерації. Тому, звичайно, що вони, ну, Лукашенко буде до останнього відтягувати можливі провокації, розуміючи, що це матиме великі і погані наслідки для нього. І тому поки що ми бачимо, як я сказав вам, імітацію бурхливої діяльності.
Угу. Водночас теж сьогодні з'явилася інформація від британської розвідки про те, що, я так розумію, у них з фінансуванням у вагнерівців почалися певні проблеми. Зараз процитую, намагаються економити на зарплатні своїм воякам через фінансовий тиск. Група Вагнера, ймовірно, рухається до процесу скорочення і реконфігурації, головним чином для того, щоб заощадити на витратах і заробітну плату персоналу в період фінансового тиску. Припускають, що держава перестала їх фінансувати. Якщо російська держава більше не платить Вагнеру, то найбільш вірогідним платником є білоруська влада, робить висновок британська розвідка. Ну, але тут, я так розумію, що, вочевидь, просто Путін їх спихнув, що називається, на Лукашенка із фінансуванням. А тут загалом, <laughs> так, яка може бути з ними подальша їхня доля? І от теж ми бачимо, що зараз а, у Росії є достатньо такі серйозні інтереси у Африці, і те перекидання з Білорусі до Росії, я так розумію, з цим пов'язано. Вони будуть намагатися там використовувати цих найманців зараз.
Ну, в дійсності вони зараз проводять багато переворотів на території Африці, в тому числі підтримки Вагнерів, так? І там їм знайдуть точне місце, вони там і не припиняли працювати, вони ж там добувають і золото, діаманти і багато чого іншого. Тому й не думаю, що воно само по собі якось зникне. Ну, знайдуть вони на них гроші, питання, де вони, де вони будуть знаходитись. Тому я думаю, що знайдуть вони на них гроші. Знову таки питання, навіщо потрібно. В Білорусі, мабуть, вони вже не потрібні. В Росії, мабуть, в такому форматі не потрібні. А ось в Африці, я думаю, потрібні.
Угу. Ну і все ж таки, якщо ну, не буде цього фінансування, адже багато хто до а, цієї П В К, терористичної організації, яка по суті є, йшов саме за а, грошима. У них зараз що, будуть якісь проблеми з особовим складом чи що?
Ну, знайдуть інше місце. Тому що, ну, олігархи якісь їх куплять.
Угу.
Люди зі зброєю, я думаю, що олігархи подивився на танці Путіна в Москві, коли на нього йшов Пригожин, зрозуміло, що е, йде велика смута, а під час великої смути краще мати підготовлених бійців, які допоможуть тобі захищати твою власність в першу чергу. Я думаю, що ці люди без роботи не залишаться. Ну, в Росії принаймні точно.
Ну, тобто вони можуть купити цю П В К, аби захистити власні статки зараз від націоналізації, називаємо це так.
Ну, дивіться, П В К, П В К Вагнера ж офіційно не існує. Це бренд, так, який об'єднує багато компаній, які мають ну, різний дохід, те, що називається силові. Ну, частина може називатися П В К Вагнера, може по-іншому якось називатися. Тут, тут не принципово, тут саме як явище. Це найманці зі зброєю, які навчилися воювати. А такий продукт е, цінний для багатьох людей як в Росії, так і за кордоном.
Угу. І тут теж цікаве питання, чому могли у Кремлі припинити їхнє фінансування? Знаєте, воно якось так співпало із зниженням курсу рубля в інформаційному просторі ці новини.
Е, так а вони їх і не знизили, вони їх просто перевели в Міністерство оборони. Я не думаю, що вони їх знизили, просто йде по іншій частині витрат. Зараз в такому форматі вони їм не потрібні. А вони там підписують контракти, тобто, в принципі, так отримують гроші. А, можливо, частина тих, які поки що не знайшли заняття, не отримують гроші. Я цього не виключаю, але я б так не ставив принципове питання, що це якось пов'язано з курсом рубля. Росіяни знижують курс рубля, щоб отримувати більше доходів від нафти та газу та експорту.
Угу. А зрештою, чи можемо ми ще побачити їх на полі бою, в тому числі з Україною?
Ну, подивимося, думаю, що вони присутні так на полі бою, тільки в, в рядах Міністерства оборони Росії.
А, так, зрозуміло. І а, знову ж таки, якщо говорити про а, інші ці питання, оці а, П В К, які зараз від Міннападу їхнього, ті Stormjet, Storm Z чи інші такі там Редут, чи що у них там ще є, а воно а, теж фактично фінансується чар, зараз через Міноборони. У них зараз одні а, джерела фінансування?
Ну, я думаю, що да, там воно так. Ну, дивіться, як фінансував, як Путін засвітив схему, як він фінансував е, П В К «Вагнер». Тобто були офіційні компанії, які виконували підряди для е, Міністерства оборони Російської Федерації, там харчування чи щось з цим пов'язано. Це фактично і було фінансування. Тобто ці фірми належали Пригожину, він з цих прибутків в тому числі фінансував П В К «Вагнера». Тобто тому, звичайно, що воно якось все рівно там присутнє. А в Росії все рівно головним джерелом зараз багатомільярдних дотацій є Росій, бюджет російської армії.
Угу. А, так, і дуже коротко ще про одну. Хотілося про один процес, скажімо так, поговорити. Ми всі дуже активно обговорювали саміт у Саудівській Аравії. А зараз ми бачимо фактично наслідки попереднього саміту НАТО у Вільнюсі. Там ми говорили дуже багато про гарантії безпеки. І бачимо, що до цього формату починають долучатися країни. От, наприклад, вчора Греція долучилася, зараз із країнами Великої Сімки загалом чотирнадцять. Оцей процес теж, наскільки зараз ми бачимо, що робота йде, наскільки вона може бути зараз швидкою і а коли ми побачимо наслідки, тобто що стане результатом цих двосторонніх договорів з країнами вже з чотирнадцятьма?
Результатом буде саме двосторонні договіри. Це дуже добре. Чому? От зверніть уваги, зверніть увагу, яку істерику це викликало у росіян під час Вільнюського саміту. Вони все проковтнули, але коли пройшлося про двосторонні гарантії, у них почалася істерика. Це у нас в Україні, знаєте, багато хто не зрозумів. У нас кричали «зрада», нас в НАТО не взяли. Ну таке, знаєте, у нас люблять таке робити. Але що, що, що відбувається? Двосторонні гарантії – це фактично те, за яким, за якою схемою Сполучені Штати Америки допомагають Ізраїлю. А тобто наші, наша зброя, ваші солдати, за такою формулою.
І в результаті, чому так нервують росіяни? А ламається схема, яку вони задумали. Вони думають, зараз ми допоможемо Трампу прийти до влади, він скоротить допомогу, війна припиниться на наших умовах. А ні, якщо буде укладений такий договір, то незалежно, хто буде в Білому домі, він повинен буде виконуватись, тому що це буде міждержавний договір, якщо ще він пройде ратифікацію у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І тому це викликає таке велике занепокоєння росіян, тому що фактично, фактично це такий е, гібридний варіант п'ятої статті статуту НАТО, тільки ніхто нам не обіцяє солдат, але конкретно обіцяє допомогу. Кожна країна у власному форматі, так? Британія одне, Німеччина інше, країни Скандинавії інше і так далі, і так далі. Більш того, то я, я вам скажу, що за деякими параметрами це краще, ніж п'ята стаття статуту НАТО, тому що якщо її уважно почитати, там немає чітких визначених е, е, меж, е, все ж таки, чим буде допомагати кожна країна один одному, так? Ну, наприклад, якщо уважно почитати п'яту статтю статуту НАТО, то можна сказати, що якщо Німеччина при нападі на Естонію надішле один шолом та занепокоєність естонцям, то це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО. А тут двосторонні, якомога швидше, звичайно, вони повинні бути, тому що це визначено, що Україна це є частиною НАТО, це чи фактично Заходу, це є частиною довгострокової підтримки України. І тому росіяни дуже нервують з цього приводу, тому що вони розуміють, що це таке.
Так, зрозуміло. Ну і хай не нервують, пане Тарасе. Вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, наш час да, на спілкування вичерпаний.
Дякую.
До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, Taras Zahorodniy, нагадаю, з нами був на зв'язку.